Шануйте старших, поважайте батьків, допомагайте їм абсолютно в усьому, що тільки можете.
Це відео привітання до Дня вчителя для колег та учнів 31-річний Павло Кириленко записав на передовій за добу до загибелі. У полтавській школі, де працював, тепер його фото із чорною стрічкою.
Цінуйте те, що маєте. Реально, тут, на війні, такі елементарні речі, як вода, сон або навіть душ – це нереальне щастя.
Від початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов на війну добровольцем. До цього 8 років викладав для дітей історію.
Він був незамінний. Він чоловік, він робив настільки багато роботи в школі, але він сказав: я зробив свій вибір. Він ще в 2014 році поривався йти, але коли вже почалося повномасштабне вторгнення, він не зміг стояти в стороні. Загинув він на День вчителя.
Я не пам'ятаю кількість дзвінків від дітей, від випускників. І вони всі: скажіть, що це неправда, от скажіть, що це неправда, я вас прошу. Він настільки був якийсь врівноважений, тобто ти сидиш там над журналами, щось не так, ще щось. Він: та заспокойся, те вирішиться.
Загинув Павло Кириленко 2 жовтня поблизу села Шийківка на Харківщині. Він отримав смертельне поранення під час вибуху невідомого предмета.
Це наш шкільний альбом. Ми випускалися у 2020 році. Хочеться показати те, як ми проводили наші шкільні роки. Тут ми ще зовсім маленькі, це ми відпочивали на природі або оце наше 1 вересня в школі. Це, здається, був наш 5 клас. А отут ми вже відпочиваємо, здається, в кінотеатрі. Для нас Павло Сергійович був не тільки гарним вчителем, а ще й найкращим класним керівником. Він завжди міг підтримати.
Павло Сергійович дуже любив квіти і зробив собі окремо клумбу. Ось оце квіти, які посаджені його власними руками, він їх знаходив, де побачить, де знайшовши цікаво, приносив в школу. Я виходжу, а він саде. Я говорю: Павло Сергійович, що ти робиш? Він каже: саджаю квіти. Ну, ось така красота тепер у нас залишилася про нього на згадку.
Посміхайтесь, радійте життю. Все буде Україна!
Поховали військового 10 жовтня у місті Горішні Плавні, звідки він родом. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.